Сезон кавунів та динь вже розпочато. Як правило, саме з серпня можна придбати найякісніші баштанні рослини. Втім, подейкують, що ціни на них зависокі. Чи так це? Йду перевіряти. Зараз я перебуваю на ринку біля метро Лісова. Це лівий берег столиці. Давайте подивимось, які тут на нас чекають ціни. Бачимо, що тут вже є кавуни різних розмірів. Саме у нас ціна двадцять п'ять гривень за кіло. Також у нас є тут ще й диня тридцять гривень за кіло. Підкажіть, будь ласка, взагалі, звідки кавуни привезли?
А это, знаете, Богуславы.
Угу.
Сюда приезжают селяне, я заказываю, они привозят, сдают, уезжают.
Угу. Угу.
Я торгую, никуда не езжу.
Купують чи зараз ось кавуни, а також диню за такий цінник?
Берут, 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 да.
Багато чи ні?
Ну так нормально, да, да.
Угу. А підкажіть, будь ласка, ось ви як продавець, як на вашу думку, ось, наприклад, у серед... середині серпня цінник впаде чи буде такий же?
Ну, я думаю, до двадцати
До двадцяти, так?
будет, да.
Ось вона, справжня атмосфера ринку. Ось бачимо, тут також продають диню, але вже за сорок гривень кілограм. Підкажіть, будь ласка, а чого у вас сорок гривень кілограм диня коштує? Не знаєте? Ні, я не, я не бачу, що у нас сорок у вас. А можете, будь ласка, мені зважити її? Скільки взагалі вийде ось за таку диню? Якщо не складно.
Кілограм шістсот грам. Якщо по ціні, на сімдесят дві гривні.
Ага, тут кілограм шістсот грам, сімдесят дві гривні за ось таку маленьку диньку. Дякую вам дуже. Ну, навряд чи можна нею наїстися. Що найголовніше, на деяких точках можна побачити, як ось за сорок п'ять гривень продають отакий товар. Ну, мені здається, що це не сорок п'ять гривень, це навіть за безкоштовно не можна таке виставляти навіть на полиці. І я думаю, що навряд чи хтось буде брати гнилу диню. Підкажіть, будь ласка, а чого у вас диня така лежить?
Це розпродаж.
Це розпродаж за сорок п'ять гривень? Так?
Да.
А скільки за нерозпродаж продаєте диню?
шістдесят сімдесят.
Ого, нічого собі, підкажіть, а беруть взагалі?
Беруть.
Беруть? Так. А скажіть, будь ласка, а звідки у вас диня?
Одеса.
Одеса. А кавуни ви продаєте?
Ні.
Чому?
Ну, поки місць немає у нас кавунів.
Нарешті я знайшов, де продаються кавуни. Давайте подивимося, яка тут ціна. Ага, бачу, що диня сорок дев'ять вісімдесят, а кавун за двадцять чотири вісімдесят. Підкажіть, будь ласка, а у вас беруть зараз кавуни? Беруть, так? А ось, наприклад, ціна людей зараз не, не сильно мучає.
Мучає, хочуть херсонських арбузів.
А у вас звідки кавуни?
З Одеси, так? Все ж таки, підкажіть, будь ласка, різниця. Чому різниця в ціні між херсонськими і одеськими кавунами? Ось в чому така принциповість?
Ну, Херсон вони завжди люблять Херсон, тому що він сладкий, і він розсипчатий, а цей обычный сладкий арбуз, і все.
А ось давайте з вами помріємо. Пам'ятаєте, коли кавуни продавалися по три п'ятдесят?
Не буде.
Не буде вже? Ви просто розбили моє серце зараз. Бачимо, що тут є декілька цінників на диню. Один тридцять дев'ять вісімдесят. Мені здається, що це саме принциповість, не сорок, а тридцять дев'ять вісімдесят. І ось є за сорок дев'ять вісімдесят. Тобто можемо округлювати п'ятдесят і сорок. Також у нас кавуни двадцять чотири вісімдесят. Це щоб, знаєте, коли кажуть, зробіть знижку. І ось продавчиня скаже, ну, не тридцять дев'ять вісімдесят, а давайте за тридцять дев'ять. <laughs> Розкажіть, будь ласка, як взагалі зараз ситуація на ринку?
Ви знаєте, що трохи ціни попада- впадали. Ну, хочеться продати дорожче. Ну, а людям хочеться купити дешевше. Тепер грошей у людей почти немає.
В прошлому році е, про- продажу було менше людей і покупців. В цьому році набагато більше. Стали більше вирощувати, тому що живуть із цього. І більше людей до нас приходить. Того, що дуже,
Угу.
Бо Запоріжжя ж немає вже.
ну, поприїжджали, по, поприїжджало дуже багато людей, поверталися додому.
Цих всіх немає, ха- е, цього Херсону нема.
І за того більше людей прод- продають і більше покупають. І все.
Угу.
І ціни низькі, звісно, дуже низькі.
Втім, покупці кажуть, що ціни дуже кусаються.
Дорогі. Слива дешева, а, фру- а овочі, помідори дорогі.
Вже ласували кавуном е, цьогоріч?
Ні, пенсія не подозволяє.
Ага, зрозумів вас. Тому ви зараз біля ось таких динь стоїте, правильно?
Да, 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 стою.
Угу. Підкажіть, будь ласка, як взагалі зараз вам ось до цього були ціни, там іноді доходили до вісімдесяти гривень. Яка б для вас була б така приємна ціна на кавун або диню, аби ви могли...
Ну, хоча б по двадцять кавун, хоча б по двадцять.
Угу.
Ну, хай на там на сто, сто п'ятдесят можна купити. Ну, не на триста ж е, кавун, ну, ви правильно пойміть, по тридцять п'ять, по сорок.
Угу.
Дорого.
Я не купляю.
В магазинах я бачила по двадцять дев'ять гривень.
Угу. Як взагалі вам ціна зараз на кавуни, диню?
Да на все велика ціна. На все. Звідки ця ціна? Е, В бага- м- магазинах багато овочів і фруктів, на базарі. От так. А хто складає ціну? Скажіть, будь ласка, хто складає оцю ціну? Якщо б мало було, а то ж великий і попит великий, а ціна не падає. Оце мене лохина так <laughs> вражає. А на кавуни це велика ціна теж.
За яку, яка б ось для вас була приємна ціна на кавун?
Та я пенсіонерка, я ж не знаю, як би воно там складалося. Ну, е, а чому це пов'язано з війною, якщо привозять е, овочі і фрукти з тих регіонів, де немає е, вой- е, військ- воєнних дій?
Угу.
Тоді звідки ці ціни беруться?
Зараз ми вже приїхали на Троєщинський ринок. Давайте, що тут у нас з цінами, дізнаємось. І одразу нас зустрічає просто такий великий розмах кавунів і динь. А за скільки ви продаєте кавуни і диню?
Кавуни двадцять п'ять гривень за кілограм, диня тридцять тридцять п'ять.
Угу. А підкажіть, будь ласка, звідки у вас ця вся продукція?
Одеса та Татарбунари, наша Україна.
Угу. Підкажіть, будь ласка, як взагалі зараз з поставками кавунів, а також динь, е, враховуючи ситуацію, плачевну ситуацію на півдні нашої країни?
Ну, я сама родом із Херсонщини, то м, е, по поводу поставок не жалуємося. Вирощує наша Україна, хоч навіть ми в гарячих точках, но товар качественный, без нитратов. Сейчас його маса пішла.
Угу. Угу.
Сейчас, получается, из э, Одессы э, возят э, арбуз э, оттуда, из Закарпаття.
Та ви що?
Там, э, Кировоград тоже де-то оттуда. То даже з нашого Херсона тоже. З-під Баштанки привезли теж фуру арбуза, хоч даже, считайте, з гарячих точок, ну, стараються.
А зараз я знайшов просто кавуновий рай. Я таке бачу на власні очі вперше. Просто подивіться, як їх тут багато. Це найбільша точка, яку я бачив, ну, цього року точно. Підкажіть, будь ласка, за скільки зараз продаєте кавуни?
Ну, зараз в цьому році дуже важко продавати, тому що людей нема, людей нема грошей, багато хто не працює. Кавун, е, ну, двадцять п'ять-двадцять гривень кілограм. Ну, все одно це до- дорого по, нам, по нинішнім временам. Продається машина десь за п'ять-шість днів, і то більшість оптом.
Угу.
Розниця дуже мало.
Від е, системності локації, так? От там Херсон, Одеса, також ціна варіюється.
Ну, да, і, в- а, а як же ж? Все залежить від метражу. Якщо стоїть е, фура, е, щоб привезти сюди, двадцять п'ять-двадцять тисяч це мінімум, то й- чим менше метра, кілометраж, тим більше, тим менше дор- дешевше буде стоїти. Все залежить від того, як закупити.
Зараз розпочався сезон, а ось у вересні там, е, ви так казали, що ще у жовтні там є, так?
І в жовтні, і в листопаді теж будуть кавуни. Звісно, будуть, тому що фермери дуже багато позасівали. Херсона в нас, ви самі знаєте, яка ситуація. І позасівали поблизу Києва дуже багато кавунів, дуже багато. Так що кавуни будуть. Якщо ось в Переяславі є, я думаю, і ціна буде адекватна.
семнадцать гривен.
сімнадцять гривень!
Да, да.
Це найнижча ціна, яку я бачив сьогодні.
Это я сам фермер.
Цікава ціна. Ви фермер, так? І ви вирощуєте ці кавуни, так?
Да, да, да. Да, да.
Як взагалі зараз, який прогноз даєте на кавуни? Вони будуть дешевшати чи ні?
Еще будут, да.
А ось, наприклад, ну ось максимально наскільки зможуть скинути, ось як ви, фермери інші?
Ну, еще три, четыре, пять гривен можно. Ну, просто, да, марш...
Угу.
на дороге едет сюда машинам, за этого цена чуть-чуть дороже бывает, что солярку.
Угу.
Ну, мы сможем пятнадцать, двенадцать, десять.
Ми вже перемістилися на правий берег Києва. Це ринок столичний. Давайте подивимось, що тут у нас з цінами. Диня ось за двадцять гривень, за десять гривень. Це дійсно не нижча ціна, яку я сьогодні бачив, але ми все ж таки можемо також і прослідкувати, наприклад, її стан. Подивіться, тут же мухи, тут же ось вона трішечки гнила. А чого взагалі браковані е, дині продають?
Вони підгоріли, вони не, не повністю, не згнили, нічого.
Ага.
Підгоріла трошечки, не доїхала вона.
Ага, це коли дорога була.
Да, от дороги трошечки підгоріла.
Угу.
Вона не гнила нічого, подивіться на неї.
Тобто, ага, тобто це можна обрізати, взяти за десятку, за кіло, так?
Десь цяточка, точечка, да. Да.
А скільки ось не, не така, не підбита? За скільки продаєте?
сорок гривень, хороша.
сорок, так?
сорок хороша, да.
А підкажіть, будь ласка, взагалі, зараз беруть, не беруть за такі ціни?
Беруть, беруть люди, їдять, да.
Ні, ні, а ви берете? Чи так? Ну, оскільки ви продавець, можете собі там знижку зробити.
Ні, ні. Я не беру, взагалі не їм.
Дині, вони будуть все ж таки нижчі у цінах, чи все ж таки залишиться?
Будуть, будуть.
Наскільки приблизно?
Я думаю, в половину буде нижче.
Тобто буде за двадцятку?
Продаем
Так, за скільки продаєте?
сорок, тридцать пять, вот так цена.
Угу. А це українські кавуни чи іноземні?
Азербайджанский. Люди любят Азербайджан, потому что они очень вкусные.
Угу.
Разница есть.
Дійсно є між українським і азербайджанським.
А, это лучше и вкусно.
Угу. Як взагалі зараз купують, не купують за таку ціну?
Купляют. Берут, попробуют и приходят.
А ось диня у вас за скільки?
Это узбекский.
Угу.
восемьдесят гривен.
Тут просто неначе музей. Подивіться, як кавуни виклали, неначе це експонати. І тут є різні і жовті, і без кістки, і звичайні є. Підкажіть, будь ласка, за скільки продаєте кавуни? сорок п'ять гривень, так? Ну, я бачу, що у вас тут їх досить багато видів. А ось, наприклад, рожевий за скільки продаєте?
Рожевий шістдесят гривень, е, без, без кісточки.
Угу. А жовтий?
Жовтий теж шістдесят.
У вас диня узбекська за скільки?
сто двадцять.
сто двадцять гривень. Угу. Підкажіть, будь ласка, взагалі зараз як з клієнтами? Нормально чи все ж таки хотілося б більше?
Ну, хотілося б більше, але приходять ті, котрі, котрі скуштували цей кавун, приходять ще до нас. Тому що кавун Азербайджан ни с чем не сравнить. Самый вкусный.
Да?
Он получил очень много тепла, очень много солнца, поэтому набрал и сладости, и очень вкусный.
І не стресував, як наші українські кавуни, так?
Да, можете спробувати.
Це у нас азербайджанський кавун. Давайте скуштуємо. Кажуть, що це, що він дуже відрізняється від українського.
Спробуйте, будь ласка, ви самі зараз скажете.
Це смакота.
М-м-м. М-м.
Це смакота. Це, це дійсно правда. Ми, ми ніколи нашого покупателя не обманюємо.
Я підтверджую.
Ніколи.
Так, зараз я куштував кавун, скільки він коштує? шістдесят?
сорок п'ять гривень.
сорок п'ять гривень. Угу. А зараз я коштую узбецьку диню за сто двадцять гривень кілограм. Ну, таке дорого багато. Якщо брати, наприклад, десять кілограм цієї дині, то потрібно буде заплатити тисячу двісті гривень.
Скажете, яка?
Так, скажу, це я вперше в цьому році їм диню. сто двадцять гривень, ну. Ах. М-м. Аж полилося, боже, як, яке воно смачне.
Дуже смачно.
Дійсно, я навіть не очікував, що ось так дійсно відрізняються смаки від навіть регіонів, не тільки однієї області, там, однієї країни, але ще й інших. Чи очікуєте на зниження цін?
Е, в тому році, в тому році, е, значить, самий дешевий азербайджанський арбуз стоїв тридцять п'ять гривень, не ме-, не, не менше.
Угу. Угу.
Э, мы же рассказываем людям, стоимость не арбуза такая большая, стоимость доставки. Азербайджан до нас їде дев'ять суток.
Угу.
дев'ять суток. Переходить три таможні.
Ого.
Тому що отак от таможня, це дуже дорого, це не безплатно. А арбуз сам, конечно же, ну, он, он вкусный, поэтому мы его заказываем. Спрос есть, люди беруть.
Я провів інспекцію цін на дині та кавун на трьох столичних ярмарках. Найдешевша ціна кавуна, який я бачив, це сімнадцять гривень, і найдорожчий його цінник – це шістдесят гривень. Диня варіюється десь сорок-сорок п'ять гривень, але можна знайти і за десять гривень, але вона буде не першої свіжості. Найдорожча диня, яку я бачив, це узбецька. Вона коштує сто двадцять гривень. Втім, продавці і фермери мене запевнили, що через місяць та вже скоро можна чекати на зниження цін. Втім, я не рекомендував би вам так рано радіти, бо на ціни впливає дуже багато факторів. Тож купляти баштанну культуру чи ні, вирішувати вам.